Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня, Fresh News. З'явилися термінові новини: ракетні війська України задали нищівного удару по території Росії. Повідомляється, що високоточні удари припали по полігонах мобілізованих окупантів і скупчення техніки расистів. Саме зараз підтримуй Україну і Збройні сили. Натискай вподобання і напиши декілька слів подяки нашим захисникам у коментарях. На всі ворожі обстріли окупантів прийшла дуже сильна відповідь. Саме по Белгородській області відпрацювали українські ракетні війська. На теперішній момент ще невідомо, яким самим озброєнням був нанесений нищівний удар. Проте повідомляється про дуже численну ліквідацію окупаційних військ. Орки неподалік державного кордону з Україною розгорнули великий полігон для мобілізованих рашистів. Туди стягнули досить велику кількість старої бронетехніки. Виявивши усі найбільші скупчення техніки і дочекавшись, коли окупанти максимально зберуться, в одному місці по даному полігону було завдано удар щонайменше 20 ракетами. Протиповітряна оборона бройна змогла перехопити лише 4 ракети. Устильні ракети точно потрапили по заданих координатах. В результаті потужного удару було ліквідовано не менше, ніж 630 окупантів, і повністю знищено 9 танків, 18 броньованих машин і велика кількість грузових автомобілів. Українські війська на тому не зупинялися і продовжують задавати нищівні удари. Вірте в Збройні Сили України.